Привіт, друзі, привіт усім! Щиро дякую, що завітали на мій канал. Маю трохи своїх помідор. Зараз покажу, як і що буду з ними робити. Тож залишайтесь, підписуйтеся, тут цікаво. Найпростіший рецепт консервованих помідорів. Чисті помідори, чисті банки. Закладаємо помідори без трав, без спецій у банки. Ось так. Тепер заливаємо окропом і накриваємо кришками і тримаємо так 20 хвилин. Щоб не лусли баночки, на всяк випадок, підклала ножі. І отак помаленьку, полегенько заливаємо окропом. Ось так залила і накрила кришкою. І чекаємо хвилин 20, а тим часом робимо маринад. Пропорції маринаду я пропишу в описі під відео або закріплю в першому коментарі. Заходьте, дивіться. Маринад закипів, тож воду зливаємо і одразу заливаємо гарячим киплячим маринадом і закручуємо, закутуємо і все до повного вистигання. Отже, зливаю воду і заливаю маринадом.
Ось так закрила, перевернула на кришечку і зараз закутую.
По рецепту у мене йде маринад з урахуванням на літр води, не на літрову банку, а на літр води. Я робила на 3 літри води, і у мене з 3 літри маринаду. Тобто оті всі інгредієнти множила на 3, оскільки в мене маринаду було на 3 літри. І з 3 літрів маринаду я закрила 2 трьохлітрових банки, 1 літрову. Тож, у мене буде в описі під відео на літр води, а ви беріть до уваги усі ці нюанси та готуйте з задоволенням. Ну а я щиро дякую вам за перегляд, за довіру і, як завжди, бажаю мирного неба, смачних рецептів. До нових відео, до нових зустрічей!